Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus, і сьогодні ми розпочинаємо лісовий сезон. Сьогодні друге червня. Вирвались такий лісок. Такий трохи зарослий, але є де ходити. Попадались цікаві знахідки, Рим. Може, щось і попаде. Ну, а якщо попаде, то обов'язково вам покажу. А пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо лайки. Був сигнальчик, друзі, і випадає щось залізне. О, ключик старовинний. Ось такий во ключик. Певно, середньовіччя. Треба тут покрутитись, може десь сундучок є. Такий ціленький гарний ключ. Сигнали є, то вже добре. А як є сигнали, то мають бути і знахідки. Беремо. Був сигнальчик. І випадають ось такі дві знахідки з дна ямки. Це від коней, скоріше за все. Якийсь розпродільнювач. А друга ось такий напільник, де він тут взявся?
У нас вже не антоніан, а денарик.
Такий от напильничок. Що вони в одній ямці робили, не розумію.
Це вже вареники. І я не знаю, що там.
Шукаємо далі. Так, друзі, був сигнал. Як ви думаєте, що випадає? Коротше, пряжка черняхівська, чорний колір, а всередині такі срібні вставочки. Бачите? Ще такого не бачу. Чорна пряжка. Вірніше, чорний метал. А тут ось такі срібні закльопочки є. Якщо уважно придивитися. От вам і черняхи пішли. Зараз будемо тут крутились. Може, ще щось попаде. Ось так буває. Беремо. Бачите, такий цвяшок срібний йшов всередину. Ось. Забираємо. Так, друзі, копаю залізні сигнальчики. Так як була залізна пряжечка попалась. Випадає ось така шпора, по ідеї. Скоріше за все шпора, але така перегнивша вже. Я її раз втулив вже.
Але непонятно.
В'ячеслав, прийом, прийом, ви на зв'язку чи ні?
Ось таке от. Думаю, що шпора, ви як думаєте? Був ще сигнал. Випадає ось такий ножичок їхній. Кусочок, верніше, від ножичка. Але старіше щось. Або черняхи. Ні, черняхи ні, скоріше за все це кр або середньовіччя. Ручки нема. І тут грубший йде. Тут заточений. Ось такий от. Так був сигнальчик, вже почистив. Тут вилазить ось така приблуда з якорем. На якийсь гудзичок був. Ось така. Може по першій світовій, може і ні. Ззаді вушка нема. Згризли. Ще сигнальчик. Ось такої великої глибини вилазять ось такі вудила, чи як вони називаються. Але вони йшли якось стороні, бачу. Чи не так мало йти. Коротше, сьогодні все залізо копаю. Кольору нема. Але і на тому добре. Ось така бадяга. Так, друзі, був сигнал. Я вже викопав і сам не повірив. І гадайте, що це випадає. А це випадає в нас динарик. Правда, обломаний, але головне, що попався. Ось такий поломаний. Але й динарик. Я думав, що це якась середньовічна монетка. Крутимося там, де пряжечка була, та й от і дало результат. Може, ще щось попаде. Забираємо. Крутяк. Неочікувано, як то кажуть. Але прикольно. Беремо. Не знаю, хто це імператор. Якийсь такий.
Так камрад копає біля лемісного динарика, що знайшли. Зараз буде... А, пеніцилінова баночка. Круто. Отак і живемо. Ось так. Облом такий буває. Забираємо. Мусор потім. Був ще сигнальчик, друзі. І випадає підковка така. Певне від чобота німецького. А може від якогось коника поні. Бачите, такі є ці. Забивалось. Нічого, коп сьогодні гарний. Беремо. Був ще сигнальчик і знов випадає ось така вже підковка. Більша. Це вже точно, певно, від якогось коня. А може і ні. Тут теж якась маленька така. Кована. Не знаю від чого це. Це, певно, вже не від взуття. Чого? Беремо. Може хтось збирає, свій музей візьме потім. Забираємо. Так, друзі, результат сьогоднішнього копу. В такому зарослому лісі сьогодні лазили. Це ще нормально. Зараз третя година, але треба їхати скоріше додому. Тому вже йдемо до машини. Сьогодні, так скажу, і сигнали були. В більшості залізо попадалось їхнє. Але і так попався динарик, пряжечка гарна, що такої не бачив. І п'ятнадцять білончиків копійок. Ось такий результат сьогодні. О, порадувала така пряжка. Тут бронза. І всередині цвяшки срібні. Ось така чудова пряжечка. Жирна така. Кстати, била залізом була. Ось таких п'ятнадцять копійок білончик. Теж в гарному стані. двадцять восьмий рік. Причистити. Чи двадцять третій, чекайте. двадцять третій, каже, двадцять восьмий. Такий адріанчик лемісний поломаний. Але сам факт, що попався в лісі.
І такий якір. Гудзичок маленький. Короче, копом задоволені, так як на півдня це дуже непогано. Так що всім подякував за перегляд, за вподобаєчку. Зараз купаю менше трохи, бо не сезон. Але є час та й виїжджаємо десь в ліс. Всім дякую. До нових зустрічей.